З нами на прямому зв'язку Олександр КИРИЛІН, це старший лейтенант, заступник начальника 2-ї прикордонної застави 2-го відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал» 7-го прикордонного загону. Олександр, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку. Та Різдвом Христовим.
Навзаєм. Давайте почнемо зі збору. На нашому екрані ви бачите QR-код, бачите номер карти. Як вам зручніше, долучайтесь, будь ласка, зараз малих донатів не буває. Гривня, 2, 5, 10, все має значення. Олександре, збираєте на Мавіки 3T. Чим вони вам допоможуть, розкажіть, конкретно вам на вашій ділянці фронту?
Так, все вірно, збираємо Mavic T, так скажемо, суттєву роль як в організації оборони, так і задля виявлення техніки та ураження. Ми використовуємо як Mavic 3T, так і інші засоби. Але особливість цього засобу є те, що він наділений тепловою камерою. В нашому напрямку є велика можливість для маскування, для скритого переміщення. Коли відсутні такі засоби, складніше знайти, складніше виявити, і відповідно за такі засоби ефективні наші роботи рази, відповідно, нам легше вдається оборонятися, нам вдається зберегти життя, здоров'я наших військовослужбовців, не допускаючи ворога в позиції. Саме тому є велика необхідність закупівлі сам сил. Крім того, ми володіємо досить сильно навченими своїм досвідом вже показали високий результат. Хлопці, екіпажі цих мавіків, які дійсно вміють користуватись так, як потрібно.
Друзі, насправді немаленька сума, яку збирає Олександр для свого підрозділу, 3,5 мільйони. Необхідно, зібрано понад мільйон, тому, будь ласка, давайте за цей час, за ці кілька хвилин, поки ми будемо з паном Олександром спілкуватися, наскільки це можливо, наблизимося до цієї фінальної суми. Я нагадую, що не буває малих донатів, і ті люди, які скидають по 5, 10, 20 гривень, скільки можуть, скільки скидають, але роблять це регулярно, роблять це постійно, в міру своїх можливостей. От на вас і тримається, власне, весь наш волонтерський рух. Тому якщо ви думаєте, що ваші 5 гривень нічого не змінюють, це не так. Просто знайте, що це не так, і ми вдячні кожному, хто не залишається байдужим і підтримує Сили оборони України. Олександр, ми хотіли з вами більш детально поговорити про ситуацію у Серебрянському лісі, який вже і не ліс давно, про що ми знаємо. Розкажіть, будь ласка, який зараз характер боїв у цій місцевості і як впливає на цей характер, впливають зимові погодні умови?
Так, насправді правильна організація і злагоджені дії мають велике значення. Противник на ділянці дуже сильно обмежений в своїх логістичних шляхах, тому що наші підрозділи, як ми, сумісні, ведемо вогонь по всьому, що рухається, тому що кожна техніка, яка намагається підвести особовий склад, вона є під прицілом. Мавіки 3T, на які ми збираємо, в цьому відіграють надважливу роль. І хочу сказати, що противник підтягує свої десь раз, два, три з цих районів РФ для того, щоб активізувати наступи. Проте вони не мають можливості робити ці напади масово. Вони працюють в невеликих групах, 80 чоловік, намагаються накопичити. На даний момент вдається розбивати ці групи вогнем артилерії, дронами, сидами ще не одиниці.
Якщо говорити про можливості росіян на цій місцевості, чи можуть вони там застосовувати важку техніку, ну і так само ви, чи йдеться тільки про легкі транспортні засоби типу багі чи якихось там цих китайських гольфкарів?
Якщо ми говоримо про противника, так, важку техніку застосовувати не можуть лише на дальніх підступах, на дальніх рубежах, тому що навіть там це не є для просто дачі, постійно ведеться розвідка, постійно ведеться вогонь по виявленій техніці. А що стосується переднього краю, ні, тут вони таких шансів працювати в важку техніку не мають, тому що одразу техніка, яка наближається до переднього краю, вона знищується вогнем як артилерії, так і FPV.
Уже 70 тисяч, так, понад 70 тисяч гривень продали вам наші глядачі.
Що стосується наших,
Продовжуйте.
так, що стосується нашої роботи, так, на нашій ділянці в цих умовах місцевості важкою технікою працювати досить складно. В багатьох місцях це не є ні ефективно, ні маневрено. Тому так, намагаємося більше працювати баги, квадроцикли в такому дусі.
Те, що є більш мобільним, більш рухомим.
80 тисяч гривень плюс вже передали вам наші глядачі, і ми вдячні кожному, хто долучається до підтримки Сил оборони України. Ну, точно можемо 100, тому якщо у вас були якісь роздуми з приводу того, чи долучатися до цього збору, просто зробіть гарну справу і розпочніть день з підтримки Сил оборони України, як на мене, найкращий з усіх можливих способів день розпочати. Олександре, як ви загалом оцінюєте боєготовність тих російських сил, які стоять навпроти вас у Серебрянському лісництві?
Напроти нас насправді стоять різного роду війська, які мають різну підготовку. Що стосується моб-ресурсу, про який я казав, який підтягує з тилових районів, вони є мало навченими. В принципі, це ті, хто йдуть на убой, так сказати. Але є також і підготовлені службовці, які здійснюють як контроль за ними, так і залучаються до штурмових дій, коли це є для них більш критично. Нам відомо про те, що дії підготовлених та непідготовлених військових, вони різняться дуже за характером, тому і при виявленні ми намагаємося зрозуміти, чи якого роду це війська і які.
А на що це впливає рід військ, ось це знання? Що вам це розуміння дає?
Це розуміння дає потенційні можливості, так скажемо, які ворог намагається реалізувати саме зараз.
Олександр, спасибі вам велике. 100 тисяч гривень задонатили наші глядачі, поки ми з вами розмовляли. І можна ще долучитися до збору. Якщо ви дивитесь нас в Ютубі, в будь-який момент можна це зробити. Олександр КИРИЛІН, старший лейтенант, заступник начальника 2-ї прикордонної застави, був в нашому ефірі.